Привіт! Мене звати Стеценко Ольга. Я вокалістка, музикант, чинна фронтвумен авторського гурту «Соул» та чинна фронтвумен і гітаристка гурту «МОВА». Гурту, що відроджує знищені радянською владою перлини української естрадної музики періоду 1960-1980-х років. Український фанк, український джаз, український свінг, який ми сьогодні не дуже то й знаємо. Що ж поєднує мовний курс «Єдині» та діяльність гурту «МОВА»? Ми плекаємо та відроджуємо та нагадуємо собі про любов до української мови. Українська мова, як і українська музика, пережила величезну кількість заборон. В 1863 році виник Валуївський циркуляр, в 1876 виник Емський указ, який забороняв поширення малоросійської мови. І чинність цього документу зникла тільки в 1905 році. Музика, про яку я говорю, це Віа Смерічка, Віа Арніка, Віа Кобза, Віа Чарівні гітари, Віа Водограй. Так само потерпала купу заборон, здавалося б, вже майже через 100 років. Через що? Через глибину текстів, через влучність слів, через оригінальність сюжетів, через свободу думки. До чого я хилю? 3 липня починається 15-й курс мовного курсу «Єдині», який буде вестись Олексієм Сухановим. Це популярний телеведучий, журналіст та чинний актор театру і кіно. Говоріть українською, вчіться, бо українці – це про оригінальність і про самоідентичність. Тож, чому б це в черговий раз не показати?